Я ненавиджу відчувати себе такою, такою жалюгідною. Чи відчувають такі люди, як ти, щось подібне? Я думаю, ні. Ти завжди здаєшся таким правильним, ніби Бог був щедрим до тебе. Та він ніколи не відповідає на мої молитви. І я не знаю чому. Що я зробила не так? Що зі мною не так? Скажи мені, будь ласка, щоб я, можливо, стала кращою, бо я не хочу закінчити як мама. Я хочу танцювати на екранах, як гарні дівчата з кіно. Хочу мати все, що мають вони. Я хочу бути ідеальною. Хочу бути коханою багатьма, щоб хоч якось компенсувати усе своє життя в стражданнях. Іноді я прокидаюсь серед ночі, і мене накриває страх. Що, якщо це все? Що, якщо це саме те місце, де я маю бути?